Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Перш за все вибачаюся, що так давно знімала відео, але хочу сказати, що зараз знімаю відео рідко, так як ходжу на роботу. Коли мені виходить, тоді стараюся знімати. Хочу сьогодні поділитися з вами відшивом своєї ікони. Як ви пам'ятаєте, я відшивала ікону Пресвята Богородиця Семистрільна. І ось така красота у мене вийшла. Вона дуже-дуже-дуже красива, чарівна, я дуже нею задоволена. Вибачаюся ще за свій голос, так як я трошки приболіла. І я <clears throat> трошки була, не ходила на роботу, якраз завершила ікону. Ось, в мене такий якби грип такий почався, насмарк, такі усталость, така була якась, ну, така слабкість була така. Ось, і дало ускладнення мені, скоріше всього, на вухо. Температури, правда, в мене не було. І зараз я себе так теж ще не повністю здорова, ще ніс заложений. Ось, і побалює мене вухо дуже. І я така, як то приглушена на ліве вухо, бо воно мене турбує. Ось, треба купити щось, покапати у вушко. Можливо, хто знає, що краще придбати, то підкажіть мені. Ось, а це ось така красота у мене вийшла. Да, вишивала я її рідко, тому що приходжу з роботи, втомлена бувало, мені нічого вже не хотілося, і я старалася себе не заставляти. От находило мені таке бажання сісти її повишивати, і я вишивала. Ось. А то прихворіла і пішла, мене попросив мій начальник, щоб я трошки підлікувалася пару днів, то я якраз в ці дні завершила, сіла ікону. Тепер її потрібно лише освятити, в рамочку, звичайно, взяти і молитися до неї, і щоб радувала нам око. Ось така красуня, Пресвята Богородиця. Задоволена я, як підібраний бісер, ось цією стразовою стрічкою. Хотілося б, щоб ці ще завітушки були стразовою стрічкою, але стрічечка так стразова не вигинається. Ось як ті завітушки тут ідуть. Але вона вийшла дуже чарівна, красива. Вона набагато яскравіша, дівчатка і хлопці, хто мене дивиться. Ось вона набагато яскравіша, просто Зараз така пасмурна трішки погода, сховалося сонечко і не так видно цей весь блиск. Но вона дуже, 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 дуже красива. Дуже. Ті бусинки так переливаються, граньонні. Я би, можливо, і сині сюди взяла такі ці камушки, але в мене не було, є були бірюзові. Але я думаю, теж гарно дивиться. Красота. Дуже гарна ікона вийшла. Я задоволена. Ось така ізнаночка. Я старалася вузлики не в'язати. Коли я вишиваю ікони, я стараюся вузлики не зав'язувати. Ось така красота у мене вийшла. Вишивалося воно мені від початку дуже навіть так легко, спокійно. Взагалі вона мені так спокійно відшивалася. Ось. Ну, бувало, там десь ниточка зав'язувалася в вузлики, але в основному вона вишивалася легко. Звичайно, була б я вдома, я би її, можливо, ще б швидше відшила, тому що я вдома частіше сідаю за вишивку. Ось. А тут ходиш на роботу, приходиш втомлений і вже нічого не хочеться. А заставляти я себе не заставляла, сідала вишивати в ті дні, коли в мене було натхнення, бажання, так як це ікона, я себе не заставляла. Так, це що стосується цієї чарівної, прекрасної ікони. А зараз вам покажу, що ж я хочу відшивати наступне. Ви, в принципі, знаєте, так як ми разом з вами розпочинали цю роботу, ось цю дівчинку я буду продовжувати вишивати. На такому етапі я призупинилася її вишивати. Ось така дівчина у нас має вийти. Ось така. Зараз покажу. Ось така дівчина. Таинственная женственность. Ось така буде красуня. Буду продовжувати її вишивати.
Незручно, звісно, мені шити на тих кюснапах. Я привикла до станочка, мені складно вишивати і на руках складно вишивати, тому, <clears throat> але якість відшиваю. Думаю, зараз сяду, я її повишиваю трішечки, щоб ще через деякий час зняти вам ще відео просування цієї роботи. Ось така красота у мене буде. І така красота у мене вийшла. Ще покажу вам цю чарівну Пресвяту Богородицю. Дуже гарно підібраний бісер. Мені подобається, наприклад. А вам? Дуже хочеться почути вашу думку. Ось так приближу трішечки вам. Звичайно, буду старатися частіше для вас знімати відео. Дякую вам всім за увагу. Будемо далі вишивати, буду далі вам показувати, що я вишиваю. Ось така красота. А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Щиро всім дуже вдячна. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб настала мир і спокій настав в Україні, щоб всі були живі, здорові. Нехай вам усміхнеться, як то кажуть, усміхнеться доля і усміхнеться сонечко, щоб ви кожен раз бачили світло і мирне небо над головою. Нехай нас Бог всіх оберігає. Будьте всі щасливі і всього-всього вам найкращого. Нехай ця Пресвята Богородиця Семистрільна допоможе нам, <clears throat> допоможе хлопцям ЗСУ, які зараз знаходяться у гарячих точках, верніше. Ось, і нехай вона допоможе цим хлопцям, щоб всі повернулися живі, здорові, у кого чоловіки, батьки, рідня на війні і хто у гарячих точках, нехай Бог їх оберігає і Пресвята Богородиця нам допомагає. І щоб скінчилася вже в Україні війна. Усім до нових зустрічей! З вами була Наталя Д.